Привіт! Вітаю вас в другій довгоочікуваній частині огляду тіктоків супермаркетів. Я по вашим запросам не звільнила помічника, тому сьогодні у нас є свіженький новенький список. У нас, як і минулого разу, буде tier list, в яких будуть категорії: перше — боги маркетингу, друге <laughs> третє — mid. Я б на вашому місці задумалась і зупиніться. Починаємо ми сьогодні з легендарного, як я чула, супермаркету, в якому я ніколи не була. Але всі пишуть, що це їх улюблений супермаркет, що вони можуть проводити там годинами буквально. І він називається "Аврора". Саме час подивитися і зрозуміти, що вони з себе представляють. Це дуже життєва ситуація, але це дуже схоже на тікток, який в нас вже був, де ми гуляли по супермаркету і заходили кудись. Хто з них перший зробив, не знаю, але я дивлюся це другим, тому воно буде у нас в mid. Від такого легендарного супермаркету я очікую прям бенгерів, знаєте.
Вже 84 роки.
Доброго дня, шановна Аврора! А у вас є щось про Roblox? Це непоганий креативний тікток, але в той же час доволі mid.
Хочете прикол?
Можливо, думаю, буде охохох. Але я такі приколи не люблю, звісно. <laughs> Це щось прокляте. <laughs> Треба було тут cursed зробити ще один tier. Я не можу перестати дивитися, але мені некомфортно від цього <laughs> відео. Поставлю це, я б на вашому місці задумалась би.
Аврора Guess the Drink Challenge. Вгадай напій з Аврори та отримай гроші.
Вони найняли того мужика, який озвучує все в світі на телебаченні, щоб він їм для челенджу сказав пару слів. Чому не хештег Аврора чек? Аврора чек чи Авророчка, Аврора чек?
Кислюче. Яблучний сок. А що, чай? Може?
Це неможливо, це подстава і відео rage bait. <laughs> Як можна вишневий сік сплутати з яблучним соком? Якщо ти ніколи в житті не пив жодного соку, ти зрозумієш, що вишня — це не яблуко.
Пиво? А, квас?
Ну, пиво, да. Що пиво, що квас. Квас — це дитяче пиво по факту.
Та я не знаю. Живчик.
Ну все, це кримінальна відповідальність, вибачте. Я навіть додивлюватися не буду.
Додивитесь в міліції.
Зупиніться негайно.
Треба було більше сітро пробувати в житті.
Блін, це нагадує мені відео, типу, мужик вперше в житті куштує фрукти.
This is a grape.
Типу, кому ти розказуєш, що ти ніколи в житті не куштував, я не знаю, шматочок винограду?
Фон, спрайт? Ні?
Це відео робить <laughs> мене дуже злою.
Ну все, я не знала. Наступне.
Давай наступне.
Це чай якийсь. Ну, треба з чим відгадати.
Якщо вона зараз шейкер вгадає з першого разу, <laughs> то це все пояснить.
Кислюче. Це що, Кока-Кола?
Кока-кола кисла? В якому світі... Я не можу від злості речення скласти, в якому всесвіті ця жінка знаходиться, <laughs> що Кока-кола в неї кисла. Це що, соєвий соус? Це реально соєвий соус, о, моє співчуття. Ну це точно Кока-кола, правильно?
Соєвий соус.
Ну що, час довести, що я можу не тільки язиком ляпати, а й ділом довести. Переді мною 8 напоїв. Зараз ставте відео на паузу та ставте гроші в коментарях на те, скільки я вгадаю. Хто не поставив на 8 з 8, дурень. <laughs> У мене талант. Я можу відгадати живчик від Швепсу, яблучного і колу від Пепсі. Поїхали. Ригатня Пепсі. Ах, з привкусом заліза. Класичний смак. Cranberry juice. <laughs> Стоїть у нас в холодильнику вже п'ятий місяць. Це така ж ригатня, як і перша. Гірше просто Пепсі може бути Coca-Cola Diet або Coca-Cola Pepsi. Ой, Coca-Cola Pepsi. Це Coca-Cola Diet. Швепс яблучний. Він по смаку найближче підходить до живчику, через те, що в Франції не продають живчик, доводиться обходитися цим. Живчик з AliExpress. Але по смаку, як бачите, справжній українець може відрізнити. Я думаю, це Кока-Кола, але у неї був чомусь ананасовий привкус. Можливо, це Кока-Кола Черрі? <laughs> Я тут правила встановлю, я можу повернутися до цього, але поки скажу, що це кола. Живчик? Чому воно тепле? Фу, це кава без цукру. Я вже боюсь. Фу, у мене такий букет в роті. Я знаю цей смак, це що, барбарис? Це дюшес!
Гей! Відгадайте ціну даного пакетика і отримайте його в подарунок. Ви можете подивитися.
Я зараз скажу, я не бачила товарів. Якщо це пакетик з Аврори, значить все повинно бути супер дешево. Значить, якщо у нас там в пакеті плюс-мінус 20 товарів, 50 гривень.
168.
Ви угадали.
Приємне відео. Приємно віддавати людям пакетик з приколами, якщо після цього вони, як <laughs> деякі інфлюенсери, не наздоганяли жінку і не забирали в неї пакет, то я згодна дати їм за це відео. Ну, це не викликало охо-хо. Дуже важке завдання, я вам скажу, це <laughs> оцінювати. Я не розумію, Аврора себе виставляє як дуже бюджетний супермаркет же, правильно? Ну, логічно, то, що тут написано від 4 гривень. Тобто все це не повинно дорого коштувати. Так що, якщо мужик навіть платить за тебе, типу, і ти така, плати давай, то там не повинно бути дуже багато грошей, правильно ж? Тому дуже такий confusing, я вам скажу, посил тіктоків. Я написала категорії, які не підходять мені <laughs> по відчуттям. Це буде в mid. Я нікого не чекаю. Ви чули цей дзвінок? Це наче я на паровозній станції якійсь. О, він всім по дверях дзвонить. До побачення. Ну, хай, ну да, охо-хо, охо-хо. Справжнього охо-хо у мене ще не було, але наступне у нас <laughs> чомусь Укрзалізниця. Це не супермаркет. Я думаю, ми поки перелиснемо це, але пишіть, якщо вам цікаво. Лоток. Супермаркет, який у мене асоціюється тільки з котячим лотком. Я не знаю, <laughs> чому вони вибрали таку назву. Я там була один раз в житті, купувала бичок в томаті. Єдине, куди я можу це поставити поки. Я інколи на касі по приколу розставляю речі, типу, естетично, <laughs> типу якось отут, значить, довший предмет. Тут. Знаєте, як розкладую, типу, одяг або штуки в своїй сумці, типу, по приколу. Інколи касири такі: ой, нічого собі, клас! <laughs> Або дивляться на мене, наче у мене якесь, ну, розстройство. Але коли касир правильно бере речі сам, я думаю, йому за це потрібно давати підвищення. Дуже багато тіктоків, де чоловік за тебе платить, або ти знайшла його карточку, або там щось таке. Не знаю, це <laughs> ще смішно, мені здається, це такий старий жарт, але не знаю. Я б на вашому місці задумалась, тому що треба вже свіженьке щось давати. Наступне у нас живчик. У нас цей раз дуже різноманіття. Укрзалізниця, живчик <laughs> просто це не супермаркет, але у нього є свій тікток. Дуже цікаво.
Ну, це супер, це якраз тіктоковська тема, такі анімації з життєвими ситуаціями, особливо про пшикання в обличчя. У вас колись, коротше, коли чистий четвер, всім треба помитися зранку, походу, я не знаю, і мене мати, щоб мене не піднімати, типу, перед школою, <laughs> не змушувати йти митися, тому що коли я в Первомайську жила, у нас не було гарячої води з крану, очевидно, і ванна була завжди налита холодною водою. Тобто швидко покупатися не вийде. Тому мати десь о 5 ранку <laughs> прокидалася, брала тазик теплої води, типу підігрівала і приходила, і починала мене отак намивати, поки я в ліжку ще. Вона просто відкривала <laughs> і давай мені отак водою молозити, отак от моє цей. І потім я мокра, трошечки тебе втерли тим рушником якимось, і ти отак от лежиш, не хочеш нічого торкатися, тобі холодно, мокро, неприємно, але зато чистий четвер. Ти чистий в четвер. Ставте лайк, якщо бувало. Боги маркетингу. Супер, живчик, як завжди, топ. У нас <laughs> чогось всі чотири посилання на один і той самий тікток від живчика. Треба провести серйозну розмову з помічником все ж таки. Останнє, розетка. Смішно, але мене цікавить більше, що це за ситуація була взагалі. <laughs> Вони будуть битися, чи це його підтримка, чи хтось, чи що? І чому він так смішно стоїть, Усік? Я думаю, це було якась актуальна подія якась. Тому якщо вони на цьому зіграли, то це най буде в богах поряд з живчиком. Не дай Бог, тут знову <laughs> всі чотири лінки. Це посилання на один і той самий тікток. Нас обікрали. У нас повинно було бути цілих 5 тіктоків з розетки, але не буде. Все. В цьому місяці без зарплатні у помічника. Але все, в принципі, вже і так супердовго, тому якщо на наступний раз у нас починяться, пофіксуються лінки, то може буде ще одна частина, але я думаю, вже навряд чи. Коротше, дякую за перегляд. Ставте лайки, хто погоджується з топом. Пишіть в коментарях, хто не погоджується, куди б ви це поставили. І побачимося з вами в наступному відео. Бувайте!